Що робити, коли ти поранився? У житті людини трапляється всяке, особливо, коли це нормальна людина, тобто така, яка бігає, стрибає, кудись залазить, щось майструє, а іноді навіть винаходить порох. Звісно, що в такої людини будуть і подряпини, і садна, і інші дрібні прикрощі. Якщо поруч є дорослі, вони зазвичай знають, що робити. А якщо їх немає, доведеться впоратись самому. Бути готовим у цьому разі означає знати, що робити і чого не робити. А не втрачати здорового глузду означає не сидіти і не плакати, а діяти. Отже, коли ти біг, упав, здер коліно чи лікоть. Найтиповіша дитяча травма. Нічого страшного, у всіх трапляється і швидко гоїться. Над здертою шкірою наше тіло відразу ж починає здійснювати ремонтні роботи. До цього місця поспішає безліч спеціальних клітин, які швидко створюють захисну кірку, тобто болячку. І під нею поступово наростає нова здорова шкіра. Коли ця шкіра зміцніє, болячка стає непотрібною і сама відпаде, а коліно буде як нове. Якщо садно чисте, у нього не потрапили бруд та пил, можна взагалі нічого не робити. Найкраще садна заживають на повітрі. Просто слід переконатися, що їх не натиратиме одяг. Якщо на дворі тепло, можна закасати рукави або штани. Утім, якщо ранку треба закрити, користуйся бактерицидним пластиром. У ньому є м'яка серединка, просочена спеціальними ліками, щоб швидше загоїлося. Немає під рукою бактерицидного пластеру, можна прикласти листок подорожника, але ж спершу помий його. Можна прикласти навіть клаптик чистого паперу. Увага! Ніколи не заклеюй садно звичайним пластером, не підклавши під нього серветку. Інакше, коли будеш його знімати, знову все здереш і всі ремонтні роботи, здійснені твоїм тілом, зійдуть на нівець. Та коли в садно потрапив бруд, воно може довго боліти і не гоїтися. Разом із брудом до нього потрапили мікроби, які дуже зрадіють, що надійний скафандр твоєї шкіри пошкоджено, і тепер можна дати собі волю. Тоді ранка замість підсохнути до вечора стане червоною, опухне і болітиме ще дужче. Щоб цього не сталося, ранку обов'язково треба промити. Найкраще просто чистою водою та м'якою серветкою. Згодяться мамині косметичні диски.
Часто дорослі наполягають на тому, щоб змастити збиті коліна зеленкою або йодом. Якщо ранка дуже брудна, у цьому є сенс. Але ж не треба просто все заливати пекучими ліками, змащувати слід обережно і лише по краях. Бо до садна додасться ще й опік. Буде не так боляче, якщо замість зеленки взяти перекис водню. Попроси батьків заздалегідь показати тобі, де стоять ліки. До речі, якщо йде кров, не бійся. Це добре. Кров вимиє із садна бруд і мікробів, тож запалення не виникне. Промий ранку холодною водою, і кров невдовзі сама зупиниться. Хочеш збивати коліна рідше? Займайся спортом. На тренуваннях спеціально вчать падати так, щоб нічого не пошкодити. Особливо корисні всі види боротьби – від греко-римської до карате, гімнастика з акробатикою, гірські лижі і усі ігрові види спорту – футбол, волейбол, регбі та інші. Катаючись на роликах, обов'язково надягай захист на лікті й коліна, а ще на долоні. Адже впавши на асфальт та ще й на великій швидкості, можна дістати дуже великі садна. Навіщо псувати собі задоволення? Що робити, коли сильно забився? Найімовірніше буде синець. Хочеш, щоб він був менший і швидше зник? Це зазвичай непокоїть дівчаток. Хлопчики можуть цю пораду пропустити повз вуха. Хутчіш приклади щось холодне. Мокру ганчірочку, камінець, пучок трави, морозиво в обгортці. Якщо ти вдома, притисни до забитого місця шматочок льоду з холодильника або будь-яку банку, пляшку звідси. Інколи трапляється, що забився дуже сильно, аж так, що навіть думаєш, чи, бува, нічого не зламав. Дуже обережно. Перевір, чи можеш ти рухатись так само, як і раніше. Поворуши пальцями, позгинай руки, ноги. Якщо є перелом чи вивих, якісь рухи будуть просто неможливі. Пам'ятай, якщо болить не дуже сильно, це ще не означає, що з тобою все гаразд. Іноді, коли просто забився, болить жахливо, а перелом можна терпіти. Головна ознака – саме рух. Окрім того, ушкоджене місце майже відразу почне опухати, набрякати. Якщо помітив щось таке, не сподівайся, що саме мине.
Час звертатися до дорослих. Навіть коли це перелом чи вивих, не надто переймайся. У твоєму віці все досить швидко відновлюється. І пам'ятай, перелом не болітиме весь час. Щойно накладуть гіпс, біль почне вщухати, і невдовзі ти про нього забудеш. А на гіпсі можна намалювати кумедні обличчя або запропонувати всім друзям, які прийдуть тебе провідати, поставити свої автографи. А тепер увага! Особливий випадок – удар головою. Це може бути справді небезпечно. Трапляється, що сильно забившись головою, людина спочатку начебто нічого особливого не відчуває, ніби навіть і біль невдовзі вщухає. А за кілька годин починає нудити, паморочиться в голові, перед очима стрибають якісь цятки і дуже хочеться спати. Це означає, що стався струс мозку. З ним жартувати не можна. Обов'язково скажи дорослим, що з тобою коїться. Тільки лікар може порекомендувати, як правильно лікуватися. Чи досить кілька днів просто полежати в ліжку, чи потрібно щось іще. Краще вже зараз потерпіти кілька днів без біганини та телевізора, ніж потім усе життя мати клопіт. Не хочеш мати струс мозку? Обов'язково надягай шолом, коли катаєшся на велосипеді, на скейті і на роликах. Коли ми йдемо, падаючи, ми завжди виставляємо руки, бережемо голову. А от на великій швидкості можна не встигнути, особливо якщо врізаєшся в перешкоду. Саме так найчастіше й дістають травми голови. Добротний шолом захистить голову від удару, і нічого поганого з тобою не станеться. Що робити, коли ти порізався? Цей випадок дуже подібний до випадку зі збитим коліном. Чиста вода, бактерицидний пластир або рятівник, і невдовзі все буде гаразд. Якщо поріз на тому місці, яке весь час перебуває в русі, наприклад, на згині пальця, краще на певний час палець зав'язати, бо кожен рух заважатиме порізу загоюватись. Іноді поріз буває дуже глибоким, і з нього кров сильно тече. Промий холодною водою, що холодніше, то краще, і міцно притисни до цього місця чисту серветку або носовичок.
Потримай так кілька хвилин, кров має зупинитись. Якщо не зупиняється, а швидко проступає крізь хусточку і аж стікає, значить, справа серйозна. Вражено судину. Такий поріз має зашити лікар. І що швидше, то краще. Терміново повідом дорослих, що сталося. Доки не потрапиш до травмпункту, весь час міцно притискай до місця порізу серветку чи носовичок. Зашивати. Звучить моторошно, але насправді нічого страшного в тому немає. Лікар обов'язково вколе знеболювальне, накладе шви, а потім правильно забинтує. Усе заживе. Давай запам'ятаємо, що різати щось можна тільки на столі або дошці. І ще, може здаватися дивним, але гострими ножами ріжуться не так часто, як тупими. Бо з гострим ножем не треба докладати сили, а тупим доводиться натискати. І вже якщо він зірветься. Увага! Справді небезпечно порізатись або вколотись чимось брудним. Наприклад, іржавим цвяхом або бляшанкою з-під консервів. У такий поріз потрапляє безліч мікробів, серед яких є дуже небезпечні, що можуть викликати зараження крові. В цьому випадку неодмінно повідом дорослих. Це не жарти. Увага! Ти, напевно, чув слово наркоман. Це людина, яка не може жити без спеціальних речовин, наркотиків. На жаль, ці люди тяжко хворіють на цілу низку небезпечних недуг, адже вони користуються брудними шприцами. І роблять це в парках, за гаражами, а то й уночі на дитячих майданчиках. А шприци просто кидають на землю. Можливо, ти вже бачив ті шприци під ногами, коли гуляв. І батьки, напевно ж, казали тобі, що не можна їх чіпати. Отож бо і є, справді не можна. Дітям подобається грати зі шприцами. Дійсно, бо цікаво, як у них набирається вода і не виливається, а потім її можна випустити потужною тонкою цівкою. Але це має бути чистий шприц і без голки. Тож запам'ятаємо, шприци на вулиці в жодному разі не беремо до рук. А коли тобі потрібен шприц для ігор чи коли ти щось майструєш, попроси батьків купити його тобі в аптеці. Шприци зовсім дешеві.
Що робити, коли ти обпікся? Опік – одна із найнеприємніших травм. Сильно болить і досить довго загоюється. Після опіків часто залишаються шрами. Нашому тілу важче загоювати опіки, ніж рани. Найнебезпечніший опік – це коли, наприклад, випадково торкнешся гарячої праски пальцем. У такому разі ми зазвичай відсмикуємо руку, тож опік буває невеликим. Треба якнайшвидше помістити обпечене місце в холод, засунути під струмінь води, у сніг, якщо зима і він лежить на підвіконні, прикласти шматочок льоду з морозилки. Тримай обпечене місце в холоді якомога довше, скільки витерпиш. Потім помаж рятівником або пантенолом. Про дурнуваті поради на кшталт попісяти на опік нема чого й казати, лише чиста вода і спеціальні ліки. Якщо ж їх немає, зняти жар і біль допоможе капустяний листок, чистий. Або розрізана навпіл картопля, також чиста. Тепер поговоримо про випадки більш серйозні. Дуже небезпечно вилити на себе окріп, особливо якщо це не просто вода, а з жиром – суп, підлива, чай із вершками. Ще гірше, якщо ти в цей момент був тепло вдягнений, наприклад, у вовняний светр. Одяг, він як термос, утримує жар. Жирова плівка також. Отже, опік триває не мить, як у випадку з праскою, а довше й пошкоджує шкіру чим далі дужче. Пам'ятай, у таких випадках усе вирішує швидкість. Не втрачай здорового глузду. Перше. Треба терміново зняти одяг. Неважливо, чи є навколо люди. Байдуже, який вигляд ти матимеш, байдуже, що при цьому щось порветься чи відлетять гудзики. Коли не хочеш потім лікуватися протягом багатьох місяців, миттю зривай із себе все, що затуляє місце опіку. І хутко під холодний душ, під кран, у замет. Важливо якомога швидше охолодити обпечене місце. Що більше тіло обпечено, то небезпечніше і то швидше треба діяти. Через кілька хвилин можна вискочити з-під душу на секундочку, взяти телефон. І відразу назад. Якнайшвидше телефонуй батькам і сам далі охолоджуй обпечене місце. Пам'ятай, якщо обпечена частина тіла за розміром десь з долоню або й більше, лікар необхідний. Треба якнайшвидше потрапити до лікарні. Краще за все бути обережним, дотримуватися простих правил, які обезпечать від частих опіків.
Що робити, коли тебе хтось укусив? Найчастіше людей кусають комахи, оси, бджоли, не кажучи вже й про комарів. Це неприємно, але не страшно. За однієї умови, якщо не маєш алергії на бджолину отруту. Бо якщо така алергія є, людині може стати дуже зле, навіть від кількох укусів. Якщо тебе вже хоч раз кусали і було просто боляче, а потім усе швидко минуло, значить алергії немає. У випадку з бджолами й осами важливо, скільки разів вони вкусили людину. Якщо раз або двічі, навіть при алергії нічого страшного не трапиться, а якщо 20, і здоровій людині може стати зле. Тому не варто грати біля пасіки або ж підходити близько до осиних гнізд. Ще важливо, куди вкусили. В руку не страшно. Треба акуратно витягнути жало, якщо воно залишилось в шкірі, і занурити руку в холодну воду. Спочатку буває дуже боляче, відтак потроху біль ущухає. Укус болітиме, потім свербітиме ще днів зо два. А ось якщо оса чи бджола вкусила в шию, а ще гірше в язик, це дуже небезпечно. Такий укус може трапитись, коли ти їси чи п'єш на вулиці, особливо щось солодке. Осам теж хочеться. Вони сідають на твою булку чи льодяник, а ти кусаєш, не дивлячись. А нажахана оса впивається тобі в губу або в язик. Якщо таке сталося, треба відразу ж сказати про це дорослим. Вони дадуть спеціальні ліки проти алергії. Пам'ятай, комахи не кусаються з нічев'я. Для них укусити тебе дуже серйозна річ, небезпечна для їхнього життя. Бджоли, наприклад, часто після укусу гинуть, тому вони ніколи не нападають першими. Найчастіше вони жалять, якщо їх ненавмисно притиснути. Скажімо, ти, відчувши, що хтось сів тобі на руку, намагався його змахнути. От оса з переляку і вжалила. Просто будь уважним там, де багато комах, і нічого не трапиться. Особливо уважно дивися на все, що пхнеш до рота. І, звісно, ніколи не намагайся розорити осине або джмелине гніздо. Комахи розсердяться і правильно зроблять.
Привіт! Ти на каналі Просто з татом. Тобі сподобалась книга, яку прослухав щойно? Якщо хочеш отримувати більше захопливих історій, підпишись на наш канал. Ти отримуватимеш сповіщення про нові відео і будеш першим, хто дізнається про нові книги та історії. Підписатися дуже просто. Натисни зараз на кнопочку на екрані або під відео. От і все. Тепер ти будеш в курсі всіх новинок каналу Просто з татом. І не забудь поділитися цією інформацією зі своїми друзями, щоб вони теж не пропустили жодної цікавої історії.